Лучанин Ілля СМЕТАНІН, який в 24-му році був засуджений до 12 років ув'язнення за державну зраду, подав прохання про обмін на Росію. Про це повідомляє портал «Хочу к своим». За версією сторони обвинувачення, СМЕТАНІН співпрацював із ФСБ РФ щодо початку повномасштабного вторгнення, передаючи ворогу інформацію про Луцький аеродром, включно з місцями дислокації військової техніки, літаками, тренувальними польотами та особистими даними військових. Він передавав ці дані через заздалегідь підготовлені канали зв'язку з заборонених соцмереж. Зловмисника затримали в березні 22-го року. У липні 24-го Луцький міськрайонний суд засудив його до 12 років ув'язнення, але СМЕТАНІН подав апеляцію. У липні 25-го року апеляційний суд Волині залишив вирок без змін. Відомо, що СМЕТАНІН – 39-річний колишній музикант місцевої філармонії, який був завербований російською спецслужбою ще до початку повномасштабного вторгнення. Суд визнав його винним за статтею «Державна зрада в умовах воєнного стану». Наразі він перебуває в СІЗО, а його прохання про обмін на РФ стало відомим громадськості.